Андріївський узвіз є однією з найгарніших вулиць Києва. Тут і шикарна Андріївська церква, і тиха вуличка без машин, і витвори ручної роботи. Узвіз – це українське слово, яке означає вулицю або дорогу, що йде згори вниз. Наприклад, Андріївський узвіз – це спуск з верхнього міста на Поділ. І перепад висоти тут чималий – сімдесят-сімдесят п'ять метрів. Тому ми йдемо з гори, з вулиці Десятинної. Цікавий арт-об'єкт, який тут є, це скульптура, виконана у вигляді носа з тоненькими закрученими вусами. Це явно натяк на ніс Гоголя. Спочатку носа встановили на Андріївському узвозі. Пізніше ніс переїхав разом з художньою галереєю. Кажуть, що ідея повісті «Ніс» виникла, коли Гоголь прогулювався Андріївським узвозом, потрапив під зливу, застудився, і всі його думки були зайняті носом. Так і з'явилася його відома сатира «Ніс». Наприкінці вулиці Десятинної, на розі з Володимирською, розташована витончена будівля. На сьогоднішній день за цією адресою розташована середня спеціалізована школа номер один. Цей навчальний заклад є одним із найстарших у Києві, з історією, що налічує понад сто років. А до того, як тут розташувалася школа, на цьому місці знаходилася Софійська школа, яка була заснована всередині дев'ятнадцятого століття. Ця школа була однією з перших у Києві, яка надавала освіту дівчатам. Поруч за адресою вулиця Десятинна, чотирнадцять, історична прибуткова садиба дев'ятнадцятого століття. Ця будівля є пам'яткою архітектури. І вона відома тим, що колись тут близько року мешкав відомий художник Михайло Врубель. Цікаво, чи виходив він на цей чудовий балкончик подивитися на Старокиївську гору.
Наразі в цьому будинку Державна служба України з питань праці. Можна сказати, що Десятинна – це маленький місток між парадним Києвом біля Софійської площі та атмосферним Андріївським узвозом. Впізнаєте персонажів? Свирид Петрович Голохвастов власною персоною та Проня Прокопівна.
Коли б золотой ключ від вашого серця лежав би уже у кармані, у, у кармані душі мого серця, я би кожну минуту одмикав би його і дивився, дивився.
Коли б то була правда.
В груді моїй Везувій так і клекотив.
Це навіть історію кохання не назвеш. Цирюльник із-за канави дуже хотів вибитись в люди і знайшов чутливу жінку Проню Прокопівну. Несприятливий збіг обставин викрили корисливі мотиви Голохвастова, і все закінчилося розбитим серцем Проні Прокопівни. Цирюльник з-за канави так зневажливо називав його майбутній тесть. А що це означає? Там, де зараз верхній та нижній вал, протікала канава, і за цією канавою мешкав простий робітничий люд. На відміну, напевно, від Проні Прокопівни, яка мешкала на цьому боці. Саме тут, на сходах Андріївської церкви, все і завершилось.
Дурна ти, дурна, та він тебе за гроші бере.
Неправда! По любові!
Кум, Олу, а ну розкажіть, лаяв її совою, Чаплею.
Називав жабою кислого.
Плював як на сатану.
Це наклеп! Наклеп! Проня, послухайте. На...
Куди?
Тільки
Наразі церква функціонує як музей. Тут було проведено масштабну реставрацію, яка тривала одинадцять років і включала підсилення і фундаменту, і ґрунту, і схилу пагорба, на якому стоїть храм. У дві тисячі двадцять другому році реставрацію визнано однією з найкращих в Європі.
Андріївська церква має кілька цікавих деталей. Вона стоїть на крутому узвозі і на куполах немає дзвонів. За легендою, апостол Андрій піднявся на цю гору, поставив хрест і сказав, що тут постане велике місто. На згадку про це і збудовано храм. А дзвони не ставили, щоб не розбудити море. Колись вірили, що під горою приховані води. Це єдиний храм у Києві в стилі пізнього бароко з елементами рококо, спроєктований Бартоломео Растреллі. Він схожий на маленький театр, пишний декор, колони, балюстради, позолота. Біля церкви починається Андріївський узвіз, який спускається до Подолу. Саме тут створюється перший вражаючий вигляд – вузька вулиця, що різко йде вниз серед схилів і старих будинків. Схили навколо узвозу в цьому місті були порослі диким лісом і садками. Ще у дев'ятнадцятому столітті на Андріївський узвіз сходилися художники і митці. У давнину ця ділянка вважалася дуже престижною. Тут проходили шляхи між верхнім містом, це княжий kyiv, і нижнім, це Поділ, торгово-ремісничий район. Перші будівлі узвозу – це старі кам'яниці і частково перебудовані особняки дев'ятнадцятого століття. Вони формують коридор, який немов веде вниз до Подолу. Історично цей відрізок був торговим. Тут мешкали крамарі, майстрові, дрібні купці, адже саме цією дорогою верхнє місто сполучалося з Подолом. Фактично, верхня частина узвозу – це символічні ворота зі світу аристократії й духовенства, яку представляли Софія, Михайлівський собор, Андріївська церква, до світу ремісників і торгівців Подолу. Далі у різні роки тут мешкали київські художники та актори, адже узвіз завжди був артистичним районом.
Уявіть собі ситуацію, що у вас в одній квартирі мешкає філолог, один з видатних дослідників української мови, в іншій – філолог-сходознавець, автор підручників з арабської мови, в третій – бібліограф, редактор наукових журналів, в четвертій – український прозаїк, лауреат премії Лесі Українки. А цим будинкам і не потрібно це уявляти, бо все це було у тисяча дев'ятсоті роки. Територія, де зараз пролягає Андріївський узвіз, у давнину була природним ярком, ущелиною, який спускався від Старокиївської гори, де стояв дитинець Київської Русі, головне укріплене місто, до Подолу. Тут проходила природна дорога, стежка, якою мешканці верхнього міста спускались до річки Почайни та Дніпра. Вода і зручний шлях вниз робили місце стратегічно важливим. Тут, на початку Андріївського узвоза, розташована одна із найдивніших скульптур Тараса Шевченка. Бо зазвичай архітектори показують нам митців з горделивою постаттю, таких величних, а тут Тарас Григорович сидить і понурився під своїми життєвими переживаннями. А поруч Ярослав Мудрий пишаються макетом Софії Київської. І ні, це не торт. А в цій непримітній садибі збиралися Тарас Шевченко, Микола Костомаров та Пантелеймон Куліш. Це був центр інтелектуального життя, своєрідне творче гніздо, де обговорювалися важливі ідеї та проекти. А чому саме тут? Бо власник садиби був їхнім однодумцем. Був він хоч і поляк за походженням, але відомий українолюб душі.
А ось у цьому будинку в напівпідвальному приміщенні довгий час була майстерня відомого скульптора Кавалерідзе. А ось тут у нас, подивіться, яка краса! Маленький двоповерховий дерев'яний житловий будинок з характерним різьбленим фасадом, декоративними елементами. Він одразу привертає увагу на тлі кам'яних сусідів. Це справжня окрема історія. Колись він належав старості Андріївської церкви. А тепер тут ресторан, де можна скуштувати традиційні українські страви та відчути атмосферу старого Києва. Обожнюю це, коли таке зелене, прохолодне покривальце огортає будиночок. Навпроти цього старенького флігелю цікаві ворота з совами зверху. Кажуть, що сова була одним із символів масонів. Тому, коли на будинках кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття ми бачимо сов на фасадах, це можна трактувати як моду на античні символи мудрості і натяк на таємничі братства.
Не менш таємничим є і цей будинок Річарда Левове Серце, що розташований навпроти. Ця назва неофіційна, її дав письменник Віктор Некрасов, коли побачив, що замок нагадує середньовічні англійські споруди. А в чому його таємничість? Його називають будинком з привидами, вважають містичним місцем Андріївського узвозу. Кажуть, що робітники при будівництві зробили помилку з димарями, навмисно чи ненавмисно, через що в будинку постійно вили труби і було чути дивні звуки. Це й породило чутки про нечисту силу. Поруч можна піднятися на Замкову гору, також відому як Лиса гора. Зверху є оглядовий майданчик, звідки відкривається панорама на Kyiv, включаючи Андріївську церкву та Замкову гору. Наразі Андріївський узвіз – це пішохідна зона, що робить вулицю більш комфортною для прогулянок. Вечорами він підсвічується, створює особливу атмосферу. Узвіз активно використовується для сувенірної торгівлі, але водночас тут можна знайти і унікальні речі від локальних майстрів. Тут можна поєднати мистецтво, і каву, і прогулянку. А ось старий прибутковий будинок кінця дев'ятнадцятого століття. Він теж належить до офіційних пам'яток архітектури Києва. Стоїть у самому серці узвоза. Колись у ньому мешкав відомий український диригент і композитор Олександр Кошиця, іконописець Шатров. Такі будиночки зберігають дух старого Києва і нагадують, що узвіз був не лише туристичною вулицею, а справжнім житловим кварталом.
Поруч із скандальним театром на Подолі, будівництво якого обговорювало все суспільство, причаївся малюсінький будиночок двадцять Б. Це невеличка, дуже витончена пам'ятка архітектури, розташована біля підніжжя Замкової гори. Будинок колись належав київському ювелірові і іконописцю Івану Шатрову, який використовував частину приміщень для власних майстерень. Також він обладнав тут домашній театр. Часом будівля відійшла до театру на Подолі, що зробило її важливою культурною локацією. Тут адміністрація, камерна сцена, репетиційні зали і театральна вітальня. А поруч скульптура Гоголя охороняє сходи на Замкову гору. А ось тут на вигині вулиці причаїлася маленька хатка. Кажуть, що це розташування і захистило її, бо вона тут стоїть сто п'ятдесят років. Тільки уявіть собі, вона є на одній з перших фотографій Андріївського узвозу. Ще з радянських часів тут було кафе «Під липою». Відвідувачі кафе згадують, що під липою можна було замовити такий собі комплексний обід: сто грам горілки, бутерброд з салом та стакан томатного соку. Суворо та дешево. З сімдесятих років кафе змінило багато власників, але кожен намагався зберегти традиційні страви та демократичні ціни. На жаль, наразі кафе не працює і шукає нового власника. Дивіться, ще один таємний дворик Києва. Ми ніби попали в ті часи, тут майже нічого не змінилося.
Насправді, цей невеликий одноповерховий флігель – це частина великої садиби тринадцять. На початку одинадцятого століття усю садибу номер тринадцять разом з флігелями придбав інженер Василь Листовничий. Відтоді будиночок тринадцять Б був його майном і здавався в найми. Цей флігель зберіг свій старий дерев'яний балкон-терасу, який виглядає так, ніби тут нічого не змінилося за останні сто років. А виноград, що оплітає стіни, створює відчуття, ніби дім живе своїм тихим життям, ховаючи в себе спогади старих мешканців. Це вже не просто архітектура, це кадр із минулого, що випадково залишився у сьогоденні. На жаль, не всі будиночки дожили до сьогоднішнього дня в такому гарному стані. Ось цей, наприклад, доводиться розбирати. Один із найвідоміших будинків на Андріївському узвозі відомий у всьому світі як дім Булгакова. Тут минула його юність, тут народився образ дому Турбіних. І досі, заходячи сюди, відчуваєш, ніби потрапляєш у сторінки роману. На згадку про твір Булгакова «Майстер та Маргарита» тут встановили маленького кота Бегемота. На щастя, йому потрібно потерти лапку.
Наприкінці будинку номер вісім розташований камерний театр «Колесо». Особливістю є те, що деякі постановки грають навіть у внутрішньому дворику чи кав'ярні театру, створюючи майже родинну атмосферу. Андріївський узвіз неможливо уявити без вишиванок. Вони тут завжди висять на вуличних вітринах, розвішані поруч із картинами та керамікою. Ось ми і спустились цією колоритною вуличкою вниз до Подолу. Внизу колесо огляду і галаслива Контрактова площа. Позаду нас Андріївський узвіз сьогодні, а на фото він же сто років тому. Це вулиця, що з'єднує часи і нагадує: Kyiv живе своїми спогадами і продовжує писати нову історію.